Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо неділя м'ясопусна. І сьогодні про страшний суд. Ви знаєте, цей страшний суд, він якось так виглядає, щось не дуже страшно. Бо страшний суд ще часто називають справедливим судом. І коли людина живе праведним життям, для неї цей страшний суд не є страшним, він є справедливим, і для людини то є дуже добре. Страшний суд – це для грішників. Дивіться, на що звертає Господь увагу. Я був голодний, я був спраглий, я не мав що одягнути. Я був в лікарні, я був в тюрмі, і ви до мене прийшли. Ви знаєте, каже Господь, провідати того, що в тюрмі. Це зрозуміло. Їсти, дати, пити, одягнути – це ясно. Але Господь каже, що ми маємо послужити тим, хто в тюрмі. Хто сидить у тюрмі? Злочинці, які згрішили проти неба чи проти закону? Проти закону. Суспільство зробило собі закони, щоб в них жити, щоб там був порядок. І кожен, хто переступає цей закон, його ізолюють від суспільства, бо він не здатний жити в суспільстві, його закривають в тюрму. І Господь Бог каже, і до тих підіть. Вони теж обділені. Люди засудили, і люди тримають в тюрмі. Бог хоче звільнити. Бог хоче, щоб ми були вільні від гріха. Бог хоче, щоб ми були вільні від всього. Він нас хоче зробити вільними. Але ми живемо в суспільстві, ми живемо в соціумі, і Господь Бог каже, що ті люди, які здатні жити у спільноті, здатні жити в Царстві Божому. Бог готує нас до Царства Божого. Наше життя – це підготовка до Царства Божого. Є ті, які стали негідними бути в Царстві Божому, ті, які відпали від Бога, ангели збунтувалися і відпали від Бога. Вони попали в місце, де Бога немає, де нема милосердя, де нема, щоб хтось комусь хотів послужити. Є тільки приниження і знущання, то, що вміє робити диявол. І коли Господь Бог збере нас на страшний суд, Диявол виступить тоді в ролі прокурора, той, хто звинувачує. Ісус Христос – наш адвокат. І ті люди, які не вірять у Бога, не вірять в Ісуса Христа, вони страшно, стануть на цьому страшному суді, як на, ну, як на звичайному суді, де будуть, буде кому звинувачувати, але не буде кому заступитися. Не буде адвоката. І туди демони своїх заберуть. А як то буде розділюватися? І Господь Бог і це пояснив. Зберуть усі народи і розділять грішних від праведних, так як пастух розділяє козлів і овець. Чи будуть розділити всі народи по паспорті українця, росіянина, поляка чи білоруса? Ні. Будуть дві категорії – грішні і праведні, засуджені і оправдані. І діло в тому, що ті люди, які служили один одному, Христос каже, я був голодний, дали мені їсти, був спраглий, дали мені пити, тобто ті, що щось комусь допомагали. І кожен з вас, тато, мама, що маєте дітей, або опікується діточками, вам це вже зараховано як служіння, бо ви дитину годували, одягали. Як вона була слаба, ви з тою дитиною бігали до лікарні, ще там щось. А як вона навіть попала в тюрму, то й туди ви бігали до неї, переживали, щоб все тільки було добре. Тобто ті, хто мають дітей, ви маєте особливу нагрузку, але ви вже собі своїм служінням до дітей заслуговуєте на життя вічне. Але дивіться, зверніть увагу на грішників, так? Каже Господь, я був голодний, ви мені не дали їсти, не дали пити, не одягли. Виходить, що то, що ми не зробили, нас за це будуть судити. За те, що я міг зробити і не зробив. Тут уже треба задуматися навіть праведникам, так? Бо я в часі війни міг бути волонтером, а не робив. Міг допомагати, а не допомагав. Міг стати в строй, щоб захищати батьківщину, а не став. Тобто міг зробити і не зробив. Сьогодні я міг прийти до церкви і не прийшов.
Розумієте, що ви, ті, що сидите в церкві Божій, ви відрізняєтеся від тих, що не прийшли. Знаєте чим? Бо ви по правиці сьогодні. А ті, що не прийшли, по лівиці. Ті, що мене дивляться, не переживайте, ви, ви посередині, нормально. Господь Бог є милосердний, так? І Він на страшному суді буде проявляти милосердя, бо які би ви не були праведні, ми в своєму житті завжди, завжди є місце на якусь недосконалість, так? Не хочу вас лякати тяжкими гріхами, що все ви прокляті на віки вічні. Амінь. Ні. Але є навіть маленькі недосконалості, а Господь каже чітко, ніщо нечисте не попаде до Царства Божого. Ніщо. І ті люди, яких немає ні одної крапки, за що рятувати і спасати, вони не мають надії на спасіння. І на страшному суді ще й не будуть мати адвоката, бо не вірили в Ісуса Христа. І на страшному суді йому прокурор, тобто злий дух, буде тицяти і показувати, бачиш, тут міг зробити, не зробив, тут міг допомогти, не допоміг, тут міг бабці подати руку, не подав, тут, розумієш, і так за ціле життя, знаєте, назбирається трохи. Там хтось просив милостиню, не дав. Там хтось просив помочі, не послухав. Там прибігли до тебе, слухай, поможи, треба мені машини, мені поїдь, підвези мене, бо мені треба срочно. Я не можу, я випив пива, я не можу поїхати. Або ще щось придумав там, в мене нема бензину, в мене колеса літні, я не поміняв. Що-небудь, лиш би відказати. Будете на особливому місці на страшнім суді. Ви всі, що знайшли оправдання, щоб не послужити. Краще би ви сказали, ні, не поїду. Ви маєте право так сказати. А брехати ні. Бо ви стаєте на сторону диявола. І так як пастух відділяє козлів від овець, так будуть розділені грішні і праведні. Як розділяє пастух? Він бачить, що це ягня, а це козел. Видно. Так і ми будемо мати вигляд. І як ви думаєте, чи може людина за один раз раз і змінитися? Не може. Це довгий процес. Форм, процес формування самого себе починається Хто скаже, що від народження? Ні, трошки раніше. Дев'ять місяців до народження. Процес виховання починається. Мама починає вкладати у дитину майбутню людину. Вона з нею говорить, і як мама поводиться, поки дитина в утробі, вона вже формується. І від того часу, відколи дитина зачалася, народилася, закінчила дитячий садок, закінчила школу і так далі, і так далі, вже шістдесят років, а ми ще формуємося. дев'яносто років, сто років. Знаєте, коли закінчується процес формування людини, яка вона буде виглядати на страшному суді? До останнього подиху. Так, поки ми на цім світі. А останній раз, коли вже дихнув, і все. Потім переходиш вже в другий світ, там вже дихати не треба, вже повітря не треба, їсти не треба. І там ти вже будеш мати вигляд, як фотографія. Фотографія, яка в довжину ціле життя. І ось у тебе є вигляд. І думаєш, на кого ти подібний? На ягня чи на, чи на козла? Буде видно. І тому ці зразу стануть на своє місце, а ті на своє. І ті, які будуть мати якісь там десь недосконалості, будучи праведниками, Боже милосердя на них буде мати дію і силу, бо їх буде за що прощати. А ті, які жили своїм життям, нікому нічого не зробили, не то, що погано робили, а не зробили. Сидів вдома і називав себе святим. Я нікому зла не роблю, але доброго теж. І добра не роблю, але зла нікому не зробив. Боже, хочу йти до тебе. І Бог скаже, твоє місце до козлів. Знаєте, є оця зоновська субкультура така, чи як вона називається, знаєте, козел то для братви це дуже таке, дуже образливе поганяло. Так? Чому? Бо це все з Біблії вони взяли. Все, все, що, все, що є, все взято, все, що має бути, повинно мати якийсь порядок, воно взято з Біблії. І тому навіть, бачите, люди, які засуджені, я ж не зря починав і говорив, що провідати в'язня також треба, бо вони знають добре Святе Письмо. Я ходив тут у нас в Дніпрі, До, до хлопців, які були обмежені е, волею, так? Так м'яко скажучи, так? В тюрму, так, ходив до них. Є в нас в нашій церкві пенітенціарна служба, якийсь час я ходив до них туди. Це люди, які прагнуть Божого Слова більше, як ви. Ну, не ті, що сидять в церкві, бо ви прийшли до церкви, це особливий жест. Але кажу вам, це люди, які спраглі Ісуса Христа, які спрагли Божої науки, люди, які цінують свободу, люди, які цінують життя. Але в тюрмі треба виживати, і вони, ясне діло, попадають під різні впливи. Тому кажу вам, прийдіти, прийти і провідати в'язня – це дуже добра профілактика для себе. Знаєте, коли ти заходиш туди, і за тобою клацають двері, щолкають оці засови, так, так добре, так клац, клац. І ти, я навіть розумію, що я прийшов туди як священник, що мене зараз назад випустять, але сама атмосфера там дає можливість задуматися, чи вартує переступати закон, чи ні. І ваших всіх дітей, які є непослушні, я би дуже хотів взяти за руку і пройтися, відвідати в'язнів перед постом. Щоб вони просто постояли коло мене, подивилися атмосферу, в якій живуть в'язні. <clears throat> Я думаю, що вони би змінилися. Як ви думаєте, чи треба нам усім, всіх нас водити до тюрми, щоб ми переживали якісь страшні хвороби, щоб ми через ті хвороби прийшли до Бога? Чи може якісь складні ситуації в нашому житті, щоб ми на кінець пам'яталися: Господи, рятуй мене, поможи мені, бо ніхто не може допомогти, тільки на Тебе надія, Господи. Чи треба до того допускати? А всі ваші страшні, тяжкі речі, які ви робите в житті, які ви відчуваєте на собі тягар страшний, який просто неможливо нести. Це для того, щоб ви згадали, що є Господь Бог. Жийте праведним життям. Будуйте себе, свій образ, який буде виглядати на страшному суді, щоб не треба було придивлятися, це козел чи це, чи це вівця. Це праведник чи це грішник. Ви маєте світитися праведністю. Ви маєте світитися любов'ю. Нічого так не прикрашає праведну людину, як любов. Поки в живі, любіть, любіть своїх дітей.
Любіть один одного. Любіть тих, які поряд з вами, від яких залежить ваше життя. Любіть тих, які поряд з вами, які чекають від вас любови. Любов – це той дар, який дає можливість змінитися нам. Любити треба вміти. Любов – це жертва. Любити завжди боляче, бо той, хто любить, часом буває непочутий, часом буває обманутий, часом буває зраджений. І тому ми не хочемо любити. Ми боїмося, бо вже нас розлюбляли, зраджували, підводили. Але кажу вам, всім пораненим любов'ю, любіть. Бо той, хто вміє любити, той вже на десять кроків ближче до Бога. Любіть, щоб на страшному суді вам не було страшно. Щоб на страшному суді ви сприймали страшний суд як справедливий суд. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!